Головне події в Харкові та області 18 липня. Шахеди атакували райцентри на Харківщині. Вночі прилетіло по Чугуєву та Ізюму. В Ізюмі атака сталася після опівночі по промисловій зоні. Повідомила місцева МВА. Згодом начальник ова Олег Сенігубов уточнив. Внаслідок удару зруйнована адмінбудівля, постраждав чоловік 23 років. До Чугуєва ударні безпілотники долетіли зранку. За даними обласної прокуратури, дві герані пошкодили багатоквартирні будинки, автівки та будівлю ліцею. Мер міста Галина Мінаєва заявила про чотирьох поранених. Вона повідомила, що вибухи пошкодили більш як 300 квартир у дев'яти багатоповерхівках. В день на лід пережила Богодухівська громада. Моніторингові канали фіксували БПЛА курсом на Богодухів близько одинадцятої ранку. Синігу відзначив, що удару завдавали чотирма геранями. Вони влучили в землю на місцях. Виникли пожежі. Обійшлося без постраждалих. У Харкові відремонтують підсвітку підвісного мосту на стрілці. Інформацію про відповідний тендер розмістили в системі публічних закупівель. Прозоро, як повідомив харківський антикорупційний центр, на роботи планують витратити понад 2 мільйона гривень, а завершити до 19 серпня. Під час ремонту мають демонтувати, а потім встановити каркаси, світлодіодні шнури та гірлянди, а також інше обладнання. У хац нагадали, що повну реконструкцію мереж зовнішнього освітлення цього мосту провод витратили у 2019 році. Тоді витратили понад 7 мільйонів гривень. Тоді провели поточний ремонт металевих елементів конструкції на 4,5 мільйони. Харківські соцмережі облетіло чергове відео за участі співробітників ТЦК. У кадрі група з п'ятьох чоловіків у військовій формі веде до автобусу цивільного. Той пручається, але марно. Бійки немає. Відео супроводили коментарем. ТЦКшники пов'язали харків'янина одразу після виходу з лікарні. Подальша доля мобілізованого невідома. На інцидент зреагували поліціянти. Вони з'ясували ту саму подальшу долю героя соцмереж. 32-річний місцевий житель перебував у розшуку як такий, хто ухиляється від мобілізації. Повідомили в Гунацполіції Харківщини. Затримали його згідно з адміністративним кодексом і доставили до одного з ТЦК СП. Про якісь порушення законодавства в процесі не інформують. Жителів Харківщини третій день поспіль попереджують про небезпечну погоду. Регіональний гідрометцентр розповсюдив свій прогноз щодо очікуваних роз і шквалу на суботу, 19 липня. Ухова жителів регіону закликали в разі нагоди уникати перебування під деревами, рекламними щитами та лініями електропередачі. Більше новин на сайті медіагрупи Об'єктив. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику, незламні разом.